Що вам треба знати тут і зараз? Хто ви? Ви людина мудра, людина, яка вміє доходчиво пояснювати свою думку. Можливо, ви реально якийсь наставник, вчитель. Ви несете інформацію або знання в маси. Можливо, блогер, маєте сторінку, працюєте через інтернет. Хто ви ще? А ви себе скриваєте. Ви себе не показуєте чомусь. Можливо, ви ведете так передачу інформації, де люди по факту вас не бачать. А чому? Чому вони вас не бачать? Що вам страшно? Але скоро це зміниться. В якому сенсі? Ви нарешті заявите про себе. Це для вас буде переможне рішення. Важливе рішення, яке вас приведе до наповнення новою енергією. Ви скажете, все досить, я рішуче налаштований чи налаштована, заявіть о собі. А я вам можу сказати, що ви вже цього хочете давно. Але у вас було скільки комплексів, скільки самообмежень. Ви в процесі якогось очищення від цих комплексів, від цих страхів. Такий процес, ніби я віднаходжу всередині себе істинний світ, світло. Ви скидуєте з себе зайву цю шкарлупу. Вас нарешті люди побачать справжнім або справжньою.
Знаєте, що вам треба зрозуміти? Досить захищатися. Ти занадто сильно відстоюєш свою зону комфорту. Там, де не варто уже цього робити. Через це у вас мало довіри. Я думаю, що тут все-таки про реалізацію, про вміння управлять, зарабатывать. Ви хочете свої навики, таланти і оце перебороть якийсь некий страх. Ви хочете в майбутньому монетизувати туз кубковий, свій дар. Тут дехто буде заробляти на емоціях, дехто буде заробляти на якійсь любові, творчості, надію дарить, любов дарить. Тут для королеви мечової. Тут енергія королеви мечової. Людина, яка в минулому, звичайно, пройшла деякий досвід, досвід, через який вона достатньо сильно, або він достатньо сильно закрила свою чувственну зону. Але зараз ви набираєтеся сміливості показати людям свою непохожість. І це вам принесе фінансовий результат. Ви повністю візьмете своє життя під контроль в матеріальному плані. До речі, тут якась виплата, обмін ресурсом, грошима з неким імператором у вас відбудеться. Тут про те, що очікуй, обмін ресурсом або виплата якихось грошей. І що тобі це дозволить? Це тобі дозволить сміливо попрощатися з минулим партнерством якимсь, взаємодією з неким мужчиною, зробити переход, переїзд. Да, для тебе це невідоме. Будь то переїзд чи перехід в ментальний, да, прощання со старим, ідеш в майбутнє, це про це заявлення себе, в таку новий формат свій, який ти будеш показувати світові.
Але по восьмерки пентаклів ви будете відтачувати свою майстерність і доведете її до височенного рівню. Тому що по 15-му аркану, а це у нас такий друг з рожками, <laughs> у вас дуже потужна прив'язка до матеріального світу, але тут вона во благо. Тут про можливість добре заробляти, про можливість впливати на людей в хорошому сенсі, вони на вас ніби будуть заліпати. От у вас якась є притягательність, і ви на ній, оце ваш якийсь новий шлях. Але вона збалансована, тут двойка пентаклів і сила. В балансі, у вас в балансі матеріальне, духовне. А духовне воно до цього було не в балансі. Поэтому ви зараз скидуєте ці страхи, піднімаєте енергію любові всередині себе і починаєте якийсь новий шлях. Нарешті скидуєте якусь тяжку нішу. Ви йдете туди, куди страшно. І, можливо, деякі в собі відкриють тільки ці таланти. Тут виходить Верховна Жриця. І, можливо, це ваше нове амплуа, або це щось таке скрите навіть на даний момент для вас. Ви розумієте, що ви якийсь не такий чи не така. Ви розумієте, що ви зараз починаєте знову. Чому знову? Тому що це щось нова стезя для вас. Але це ваш талант, який ви повинні показати світу. Це вас приведе до радості, четверка жезлів, до стабільності, до висоти якоїсь розширення вашої свідомості. Ви зможете дарувати позитив, надію, якусь надію на стабільність, на позитивний розвиток людям. Почему-то мені хочеться постійно говорити, що ви потрібний чи потрібна. Ви ніби не вірите в це, що ви можете, що на вас є попит на те, що ви можете запропонувати цьому світу. Да, п'ятерка жезлів. Не сумнівайтеся, йдіть в цей новий світ і зробіть цей вибір. Хватить сидіть уже. Опит, досвід, да, у вас достатньо. Ви вже по факту маг. Тільки такий, знаєте, скритий.
Якщо ви не підете чи сам чи сама в це нове проявлення себе, заставлять. Тут карта башні. Вас просто змусять через інших людей, через обставини зробити це. Заявляйте сміливо. Це буде не скорий результат, я бачу тут такий поступовий рух, але суттєвий результат ви почнете бачити вже конкретно десь через 2 місяці, до 2 місяців. Зірка на благо.